Привіт, раки! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як ми приступимо до прогнозу, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть якийсь класний коментар. Сьогодні ми будемо дивитись прогноз по новій системі, так сказати. І так, раки, основна енергія вашого місяця на лютий. Угу. А які емоції будуть переважати протягом лютого? Угу. Ключові події лютого. Зараз я вам все покажу. Непередбачуване. Угу. Як потрібно себе вести протягом лютого? Як не потрібно себе вести протягом лютого. Порада для вас. Отож, основна енергія місяця, шановні раки, це сімка кубків. Я вам зараз поясню. Нічого не понятно, но дуже інтересно, прям капець. Е, може бути дуже багато незрозумілих ситуацій, дуже багато, е, знаєте, ситуація, коли чи то дуже багато вибору, чи то вибору взагалі немає, дуже багато ілюзій, дуже багато накрутів, немає чіткого розуміння майбутнього. Це може бути якесь погіршення апатичних чи депресивних станів. Да? Типу, основна енергія місяця – це коли перед вами безкінечна кількість варіантів, але ви реально не знаєте, що обрати. Взагалі, ну, типу, як будь-яка карта несе в собі як позитивні, так і негативні меседжі. І ця карта з позитивного може сказати вам, що всі дороги перед вами відкриті, і ви можете обрати будь-яку. Але основна задача на цей місяць буде обрати щось із тисячі варіантів, які у вас будуть. Якщо вам здається, що варіантів ніяких немає, робити нема що, варіантів буде купа. Просто потрібно обрати правильно, да? А можуть бути такі кошмари якісь, да, тривожність повишена, тому на це також зверніть увагу. Це підтверджується картою місяць по емоціям. Емоції протягом лютого будуть прям на піки, знаєте, навіть слегка такі безконтрольні. В вашому випадку місяць – це ваша карта, да? Типу, якби планета раків – це місяць, але емоції виходять з-під контролю, це трішки може, ну, якби дестабілізувати.
Місяць – це про таємниці. Можливо, ви будете приховувати свої емоції, можливо, вас буде трошечки напрягати якась ситуація, будете знову ж таки себе накручувати. Ми тільки по цим двом картам можемо сказати одне: потрібно тримати емоції під контролем, різними практиками, можливо, просто замість того, щоб думати, починати щось робити. Взагалі, от не сидіть, не крутіть цю жвачку в голові, а починайте щось робити одразу вже. Ключові події у нас п'ятірка жезлів, король жезлів і двійка пентаклів. Перекликається. В чому заключається? Типу, у вас може бути ситуація конкуренції, ситуація, де потрібно прикладати дуже багато зусиль для того, щоб чогось добитись. Будь-чого, да? Типу, в цілому неважливо. Будь-яка ваша сфера, робота, особисте життя, вам потрібно буде сражатись, просто вступати в бой для того, щоб чогось добитись. Король жезлів – це в нас може бути овен, лев, стрілець, не обов'язково, може проявитись до вас, може ви до нього. А, може бути просто ваша енергія, коли ви бачите ціль, не бачите перешкод, добиваєтесь всього, у вас великі амбіції, ви хочете чогось досягти. Двійка пентаклів у нас знову ж таки емоціональні качелі. Раки, я не знаю, що з вами відбувається, вас штормить, просто капець якось. Двійка пентаклів – це також про баланс, коли на фоні оцих емоціональних качелей ви намагаєтесь балансувати, да, типу, і обрати правильно, типу, а піду туди, що буде, а якщо виберу це, що буде. Ну, типу, стан, звісно, нестабільний, але все ок. Пам'ятаємо, що, типу, в цілому, в цілому у вас купа варіантів, і який би варіант ви, ви би не обрали, він буде правильний. П'ятірка жезлів – це також про якісь конфліктні ситуації, можливо, знову ж таки, з цим королем жезлів, не обов'язково. Можливо, ви будете сражатись з кимось за увагу цієї людини, да? Там це увага якогось роботодавця, чи це увага просто якогось любовного інтересу, чи ну, неважливо кого. Але це буде якийсь, знаєте, момент, коли вам доведеться дуже багато прикладати зусиль для чогось. Непередбачуване у нас. Світ, король пентаклів і сімка мечів. Отож, перш за все, дуже уважно, щоб не було проблем з якимись махінаціями, да, шахрайство і так далі і тому подібне. Сімка мечів нас про це попереджує, але взагалі світ каже, що на всій е, такій фігні ставиться крапочка, це все завершається. Не знаю, в чому там була якась проблема, можливо, у вас попередньо були якісь проблеми, типу, м- знову ж таки, де були якісь фінансові, е, не знаю, не те, що проблеми, може вас обманював хтось фінансово, да, там, чи ще щось. Це все завершається, розрішається на вашу користь, так би мовити. Примирення з кимось може бути. А, може бути різка зміна планів. Якщо ви, наприклад, планували кудись поїхати, різка зміна планів, і ви, можливо, не поїдете. Чи навпаки, ви не планували нікуди їхати, і тут прийдеться кудись їхати. Ну, типу, те, що ви запланували щось стосовно фінансів, роботи, статуса, поїздок на великій відстані, воно міняється прям от кардинально.
Як потрібно себе вести? Шістка кубків. По-перше, будьте добрее якось, да? <laughs> Будьте добрее. Це раз. Друге, допомагайте своїм а, близьким, <clears throat> аж голос сривається, близьким допомагайте друзям, можливо, протягні, протягніть комусь руку допомоги або прийміть допомогу від інших людей, а також згадайте весь свій минулий досвід, чого він вас навчив, і покладайтесь на нього. Як не треба себе вести. Як повішений. Повішений – це у нас людина, яка зависла в своїх переживаннях і в накрутах. Пам'ятаємо, ми не залишаємося в одній стабільній точці, типу, не крутимо, не вертимо, це все не надо, да? Типу, не зберігайте паузу, дійте, робіть щось конкретне. Замість того, щоб тисячу раз через щось переживати, станьте там, типу, присядьте десять разів, я не знаю. Чи от ви не знаєте, мені піти туди чи сюди, підіть хоч куди-то, якщо там не вийде, підете в друге місце. Розумієте, типу, не знаходьтесь в стані паузи. Вам потрібно дуже багато діяти по п'ятірці жезлів, дуже багато прикладати зусиль для того, щоб прорватися через якийсь, знаєте, як у вас є такий міні-бар'єр якийсь, і я не, не розумію, він чи то метафізичний, чи то якийсь езотеричний, чи то фізичний якийсь бар'єр, але для того, щоб через нього пробитися, у вас вийде, якщо ви будете прикладати багато зусиль. Тут потрібний певний об'єм енергії вашої, ментальної і фізичної, для того, щоб вирватися з якогось колеса сансари. Вот, і це вам потрібно зробити. А, не зависайте надовго в якійсь паузі. Порада для вас – трійка пентаклів. Покладайтесь на експертну думку якихось людей, да? Звертайтесь до спеціалістів. Працюйте з кимось в команді, не намагайтесь зробити все наодинці. От вам дуже потрібно з кимось консультуватись стосовно ваших питань. Якщо є з кимось конфлікт, примиріться, да? Типу, трійка пентаклів, відбудуйте цю вежу якусь. Намагайтесь зробити все, намагайтесь заставити оце все непонятне, що у вас тут відбувається, заставте його працювати. Змусьте щось зробити е, себе, інших людей, щоб відбудувати вежу, яка, скоріше за все, сталася попередньо. А, я так розумію, що, типу, оця вся енергія – це, скоріше за все, наслідки якихось подій, які відбулися певним чином раніше, коли ви знаходитесь вже в стані такої, ну, якогось затиш'я, скоріше за все, але взагалі не зрозуміло, з чого починати відбудову вежі, да? Е, як зробити так, щоб воно було надійно, е, як зробити так, ну, як налагодити життя, ви не знаєте. Але вам не потрібно знати все на сто кроків вперед, вам потрібно просто почати робити по одному кроку в день. Там сьогодні ви пішли, там, типу, не знаю, на курси, там, завтра ви зустрілися з якоюсь подругою, обговорили якийсь приблизний план, там, післязавтра ви записались в зал, тому що ви хочете чимось займатися. Розумієте, кожен день робіть якусь одну корисну справу і не залишайтесь в стані повішеного. Для вас це прямо от запрет.
Загалом, що я можу вам сказати? Остерігайтесь, щоб не було там таких якихось проблем. Але в цілому, навіть, от, знаєте, як кажуть, найтемніша ніч перед світанком – це раз, да. І все буде добре, просто цей лютий, він буде слегка такий, типу, незрозумілий, незрозуміло, що відбувається. Але мені здається, що під кінець місяця у вас вже буде чітке розуміння того, куди ви рухаєтесь далі. Просто вам потрібно пройти цей період невизначеності, де вам потрібно доказати те, що ви дійсно хочете покращити своє життя, якої б сфери це не стосувалося. Тому, раки, працюємо, не здаємося, щось робимо. Я думаю, у вас все вийде. Я бажаю вам гарного лютого, гарного настрою. Якщо у вас є якісь питання особисті, якісь, да, задачі, ви не знаєте, що робити, пишіть мені на мій телеграм-канал, він буде в описі, не на телеграм-канал. Мені в телеграм просто пишіть, буде в описі, можете задати мені питання стосовно розкладу, я вам все розкажу. Дуже сильно вас люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.